Доброго дня, мене звати Киричок Ніна, мені сорок сім років. Продукти Fitline я вживаю вже шість місяців. Мені дуже подобаються ці продукти, тому що вони допомогли мені вернути енергію, допомогли мені частично покращити своє здоров'я, тому що у мене дуже серйозні були проблеми з Ж К Т, які просто з дитинства тягнулися. І проблеми з жовчним, і там і вже і підшлункова, і кишечник, який весь час просто болів. І от у мене завжди, після любої їжі, в мене завжди болів живіт. Мені дуже, ну, це, це приносило дискомфорт і інколи воспалялося до такої, ну, до такої стану, що я не могла навіть їсти там пару, пару днів зовсім, мені так погано було. Але ну, завдяки паверкоктейлю от я, можна сказати, покращила його набагато, мій стан. До речі, в мене вже із-за того, що Ж К Т такі проблеми, у мене розвинулася вже алергія на глютен, лактозу і останнім часом вже і на фруктозу. Але от я помітила, що навіть зараз, якщо я з'їм трошки глютену, у мене вже нема такої великої реакції. То з часом я бачу, що моя алергія, вона потрошку уходить, вона е, пом'якшується, мій стан так в цьому, в цьому плані. Е, потім у мене була проблема по жіночому здоров'ю, у мене ендометріоз вже, ну, мабуть, років двадцять. Е, і я його не лікувала, тому що в Україні це завжди, ну, тільки призначають гормони, вони говорять, що це не ліку, ну, не лікують. Останні роки я вже почала споживати БАДи, от років, мабуть, п'ять чи шість я лікуюсь тільки БАДами. Але ендометріоз я не могла його якось зменшити, оцю проблему мою. У мене дуже були болючі критичні дні і дуже обільні. І дуже вони були розтягнуті, тому що у мене десять днів могли йти критичні дні, і десять днів всього не йти. То зараз от я з базовим сетом я п'ю обов'язково Generation п'ятдесят плюс. І от я помітила, що от критичні дні у мене йдуть там п'ять-шість днів. Вони не такі е, болючі. Я ліки вже давно без болючих не п'ю. Зараз я Мене виручає тільки Activize. Яка б боль не була, я знімаю його тільки Activize. І також у мене вони не такі обільні вже. Тобто набагато краще. Я надію, що якщо я буду далі споживати цю продукцію, то або зможу взяти під контроль його принаймні, або, або навіть вилікувати ендометріоз. Потім ще була така проблема після коронавірусу, після вакцинації у мене стала густа кров. І от я робила рік тому аналізи в Україні, мене показало, що в мене схильність до тромбозу. І коли я, ну зараз я от рік уже проживаю в Англії, коли ми сюди приїхали, тут була базова така, ну, баз, лікаря, і там були аналізи, і коли в мене брали кров, вона була густа. І навіть медсестра сказала, що дуже густа кров. Але в той же день я почала споживати. Через тиждень мене на повторні аналізи, то у мене вже кров була, от я сама навіть помітила, вона текла вже набагато швидше. Через два місяці я там знову додаткові, тому що в мене із-за ендометріозу у мене була такі аналізи, що вже підозра на онко, і вони от виясняли, чи немає онко. І от багато аналізів я робила, і от через там шість місяців, шість тижнів я знову робила аналіз, ну, кров дуже нормально йшла вже, брали в мене медсестра, навіть нічого не, мені не говорила. Тому вона вже зразу стала не така густа. Через три місяці вживання базового сету я додала моноген, тому що у мене якраз тоді після вакцинації почали боліти дуже вени, литки, і з часом появилися оці гульки. Вони не поверхосні були, вони якось були всередині. І коли я рукою там проходила, я могла нащупати, ну я не знаю, може шість, там сім гульок, може, може й більше, я не знаю, тому що в мене дуже боліли литки. То от я коли готувалася, щоб записати це відео, я е, трогала, ну, якось забула за це, да, а зараз шукала ці гулі, я їх просто не знайшла. Е, була одна, залишилась одна невеличка, і е, от я думаю, що я ще буду продовжувати пити моноген, і тому він допоможе, ну, покращити е, мій, ну, мою, мою кров, да, і сосуди, і, і там багато на що воно впливає, тому що е, із-за того, можливо, із-за цієї густої крові в мене голова боліла дуже часто, е, останнім часом почало серце боліти.
І от я навіть зараз помітила, коли я чомусь менше води п'ю, у мене на вечір починає боліти, побалювати серце. То я зрозуміла, що це, мабуть, також залежить від густоти крові. Ще треба ще й достатньо води пити, не забувати. Тому от такі покращення є, ну, їх дуже багато, тому що енергія, просто Activize мені дав таку енергію, що я раніше, наприклад, <laughs> шість місяців тому я так, я зранку вже вставала, я вже була втомлена, у мене вже не було сил. До вечора я там уже приходила, у мене і руки, і ноги тряслися після роботи. Зараз у мене більше роботи, тому що я прибираю. Раніше я прибирала там два офіси, зараз я вже три офіси, і у мене хватає енергії. Просто я просинаюся, я вже з енергією, я вже перестала, перестаю, вчуся жити без кави, тому що спочатку це, це просто нереально було, я тільки виживала на цій каві, тому що не було сил. Зараз у мене набагато більше енергії, і я можу контролювати, там, пити мені каву чи не пити, що мені робити. Там, тобто, продукти дали мені сили, енергію, дали можливість навіть втілювати в те, що я там колись планувала щось зробити, в мене не було сил починати це робити. Тому от я, ну, мені дуже допомогла ця продукція, тому я всім раджу е, спробувати, тому що інколи у нас скільки проблем, і ми п'ємо вже скільки років ці добавки, що ми вже думаємо, що нам нічого не допоможе. Я теж так думала, але я зрозуміла, що е, треба спробувати. От, дякувати Тані, яка мені порадила цю продукцію, я її просто в неї влюбилася. Ну, це, я надіюсь, це любов на все життя, тому що той стан, в якому я зараз ем, себе відчуваю, ну, я себе, я не знаю, можливо, років десять-п'ятнадцять так тому відчувала. Тому мені дуже подобається. Дякую всім.